Коротше, я знаходжуся, я в Каліфорнії, на такій дуже шикарній вуличці, гарній дуже. Тут нереальні гарні домики, пальмочки. Тут я, певно, хрен даже розвернуся, придеться їхати назад. І забираю цю Subaru. Ця Subaru повністю мертва. Зараз я вам її покажу. Саме цікаве в цій Subaru, там є нюансик. Нюансик, блядь, є. Блядь, бустер сів, да? Чи є такий мацьопенький? Е, нюансик, коротше, в цій Subaru такий, що... Що ця Subaru, в них, дивіться, яка вона... Вся в пилюці, я не знаю, який це слой, ну, дуже здоровий слой, бачите? Вона дуже-дуже довго, походу, стояла, якісь візитки вже пхала, дивіться, вся в павутині. Я підняв капот і дивіться, що я побачив. Я побачив дуже багато какашок, дивіться, як багато. Це ми, миші насрали, блядь. Дивіться. Тупо насрали миші. Дивіться, тут скільки гімна, блядь, там скільки гімна. Ця машина... На цій миш... машині їздили миші, блядь, тут купа гімна. Я собі думаю, в салоні таке саме. Але я по запаху не чую. Не сильно чути, що, що тут з миші є, блядь. Але факт є факт. Ну, я думаю, що вони полюбе, якщо вже були під капотом, то вони вже в салоні є. Бо миші це така херня, що вона залізе всюди. І ви можете бачити, що просто які тут здоровенні купи того гімна. Я не знаю. Це жесть. Давайте попробуємо її завести, бо я вам кажу, народ. Я думаю, що на сьогодні не вийде та машина. Сука, бустер, блядь, якийсь слабенький дуже. Дзвонила жінка з цієї Subaru. Вона каже, тільки бустера треба. Як вона відкривається, блядь? Мало бустера цього, візьму ще один. Дві батарейки, блядь. Маловато буде. Похуй, що делать? Ось так. О! Зараз вона заведеться. Уху! І це победа! Ми це зробили. Цей хай заряджається, не буду його поки виключати. Я щось був впевнений, що вона не заведеться, вона завелася. Хоч ви самі бачили, скільки там було мишей жило. Там якісь Мікі Мауси поселились. Бля, вуличка топова. Зараз там задом треба таку їхати. Чик-чик. Бо я тут не розвернувся, не понаставляла тих машин, вже знов хтось написав до мене якийсь, певно, Меган Форс. Коротше, тут є якийсь зараз у мене такий запашок стоїть, що щось горить. Оце скільки гімна, блядь. Це цілий мотор, якісь листочки, миші миші понатягували там. Я чую, що щось, блядь, горить. Ну такий запах просто. Чуть-чуть підзарядився даже, прикинь. Сильно пише low. Сів, курва. Ого, парктроніки є даже. Зараз маю забрати ще Хаммера. Не простого, а гіпер-дупер електричного. Ой, там чуваки хотіли виїхати. А вони самі винуваті, вони перші галімо припаркувалися.
По тим слідам видно, що вона дуже довго стояла, і оця машина довго стояла, стоїть. Чувак, блядь, не міг проїхати. It's okay, it's okay. Yes. Подивились на мене як на дебіла, блядь. А насправді це вони хуйово припаркувалися, були перші. Я через них там не міг розвернутися. Значить, дивіться, на цій Subaru є ззаді номера. В платних дорогах буде безкоштовно, тільки через те, що е, ця Subaru буде платити за всі мої платні дороги зараз. Повезло. Красивий райончик, що ні? Мені дуже подобається. Коротше, такий топовий район. Я приїхав забирати Хаммера. Блядь, дуже крутий. Це на вершині, прямо на вершині, вершині гори. І там такий гарний краєвид, видно все місто. Я зараз може дрона піднімлю, але дуже темно, не знаю, чи щось видно. Домики бомбічні. Мені так подобається Каліфорнія, що просто капець. Люди тут реально собі чилять на розслабоні. У цьому стильному доміку я, походу, забираю Хаммера. Блядь, ні, не в цьому. Вон, бачите, яка там краса?
Wow.
Секундочку, я зараз вам покажу, народ. Дивіться, яка краса. Сильно піпець. Чимось. О, от мій Хаммер. Подивимося по цю сторону. Чорний. Матовий. Ніхера собі. О, завелась. Фух. Блять, прикинь, не заводилось щось. Я аж охерел. Вот это прикол, да? Миші з'їли поки. Коротше, що? Це теж маленький сів, да? І цей підсівший. Хай заряджається. От якийсь піздець. Свою Subaru. Ставлю її, коротше, на самий перед. Хаммера поставлю посередині, а цю херню ставлю на саму сраку. По-інакшому я хер знаю, як воно мені має влізти. Не поняв, що происходит. Hello, ma'am.
You have your high beams on. I, they're blinding me.
I... I...
I could. I I live here, so I'm just wondering what the hell.
Oh, sorry. Uh, I'm picking up car. This your Heinsberg, this black Hummer. I need just uh, fifteen minutes. Uh, I need to pick it, load it, you know, and I can go in road. I turn off uh, high beam, okay? You can stay here for fifteen minutes? Okay, thank you, ma'am. <laughs> Блять. Дивися, вже бабка йшла до мене піздитись, прикинь, нахуй. То то прикол. Я хотів дрона підняти. Дуже-дуже темно, народ, коротше, тут. Ніхера не видно. Виключив її фари, бо каже, що її в'їбало світить. Заїбала бабка їбана, нахуй. Так. Форд, погнали.
Каже, що ніхуя не бачила, блядь. Пізди, ні? Йоп, твою мать, ця хуйня така здорова, що в натурі дуже здорова. Йоп, твою мать, рампи ж гнуться. Я щось, коротше, прийшов, воно, воно щось самоклацає, щось глючить. Бачиш, що робиться? Це, певно, десь миша підключається в телефон. Ніхуя не видно, треба закрити, певно, капот, да? Я закрию нахуй в натурі. Кину на Форда заряджати, а бустер, певно. Все, бустер заряджається від Форда. Там, прикинь, навіть лампочка є. Прикольно, да? Заганяємо Subaru. Мордою вперед, бо срака і морда в них однакові по довжині. Ставимо того чорного, причорного Хаммера. І все. Щоб розуміли, той чувак вже другий раз, блядь, ходить з собакою гуляти, тільки через те, що я Хаммера його забираю. Ого, а тут на рулі та штучка даже є зелена. Блядь, така громадина, якщо чесно. І, до речі, називається G M C Hummer. Піздець, блядь. Вон, знову пішов гуляти, прикинь. Тупо. Чувак переживає за того Хаммера чи що, але він зробив вигляд, що пішов до хати і вже другий раз виходив з собакою гуляти. Перший, перший раз це, що він гуляв, то я е- заводив Subaru, а оце він другий раз, коротше. Вже я до Хаммера просто дійшов, то він вже почав... Блядь, тут є положення зеркала. Блядь, громадина. Гарно тут пахне. Хаммер піздець, народ. Панорама на всю кришу. Матовий. Він якийсь дуже короткий. Дідька, блядь, які фари. Йоп твою мать, короткі, зато що який широкий. Треба їхати по самому краєчку. А бабка та ще сидить, сука. В машині вон там чекає, якщо бачите. Я тут їбуся загрузку. Вау, що це таке? Коротше, я, зра... я вдень зроблю обзорчик на нього. Поки я тут мучуся, гружусь. Бля, трейлер тупо хрустить. Ну, камера є, заєбісь. Так, я думаю, походу достаточно. Перевіримо. Ще капульку, походу, можна. Мацьопеньку капульку. Блядь, вікна квадратні. Хаммер квадратний. сто процентів заряджений, заєбісь. Де бабка ще сидить далі. О, так добре. Заряджаємо тепер третю хуйню. Блядь, тут колесо в того хаммера сраного, сука. Скільки я можу ще під'їхати, треба подивитися. Ох. До колеса, блядь. В принципі, я можу в колесо тут стукнутися, да? Якби той чувак десь туди не бігав з тим псом. Капець, один капець. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість штучок. Так, раз.
Два. Три. Блять, збився, сука. А ну-ка тепер. Щось мені здається, за духу я під'їхав. О! Сука, милі пшикак. Все. Добре. Отак заєбісь. Отак я вискладав їх. Трошки звисає, але не сильно. Погнали в завтрашній день. Коротше, я зараз їду по якійсь пустині. По... Кругом нічого нема, один пісок і отам трошки нижче було можна бачити, що пісок просто передуває дорогу. Просто перекоти поле багато, бачите, пісок передуває дорогу. Дивіться, яка пустиня, гори, піску як багато. Охереть. Це я, блядь, заїхав, називається. Тупо як зимою сніг, але це пісок. Зараз би багіка якогось поїхати. Коротше, чувак на фурі їхав по тій дорозі, спригнув з моста, з'їхав тут, пробив бетонну, зараз би копив, пробив бетонну стіну. І він опинився аж там. Бачите, як він чувак хуя робить? І він опинився в рові, блядь. Коротше, привіз я в цей милий домик у цю Subaru. Зараз розгружаюся, зараз покажу Хаммера в день. Він, бляха, такий топовий, якщо йшли чорні баклажанчик, чорненький такий, загорівши трошечки. Казав, що, бля, який топовий Хаммер, я такого хочу. Думав, зараз головне, щоб не дістав ствола і мене не грохнув. <laughs> Коротше, отакі от приколи. Поки я їхав, мене раз зупинили на, на вагах, за те, що я проїхав весь station, я його проїбав трошечки. Сидів в, тел... в телефоні, не, не, не робіть такого, не можна так робити. І мені дали ticket на п'ятсот баксів. Ну, Хаммер моща, мощ, моща, моща, Хаммер. Ні, ну это. Чи де? Тут, тут певно, і поставлю десь. Цю хуйню. Поставлю, думав покоцати, поставлю бустера, коротше, на зарядочку. Бо він що-то падла сідає. Коротше, зацініть цього Хаммера. Это... Пиздец, що за апарат. Чорний матовий. Яка колонка в нього топова. Дивіться, яка криша. Криша бомба, в нашій походу відкривається. Телек який. Що це таке? М-м. Ключик якийсь. Охереть.
Ручка, дивіться, яка. Блять, а вона рухається, диви. Гімно, блядь. Хаммер. Джі ем сі, блядь, тупо джі ем сі. Вікна квадратні такі, блядь. Шляпа, коротше. Не машина. Ну, камери триста шістдесят є, це вже хоч зашибісь.
And I'll never get bored. Hey now, you're an all-star. Get your game.
Давайте попробуємо, їде воно чи не їде. Хаммер, блядь. Ну, мені подобається, типу, оцей, як алюміній, але золотистий. Бачите, він такий красивий. Тут ручка ще є. Сидухи такі, блядь, пластик. Ну, я не знаю. Що таке? Що це таке? Вау, аром... аромат якийсь. Ого. Блядь, димить. Ніхуя собі, це ароматизатор якийсь, блядь. Він заряджається і стріляє димом. Прикинь? Охуєть. Ставлю назад його. У, що це таке? Це подарочок для мене якийсь? Що це таке? О, маркер якийсь. Нормально. Так, що це? Де тут драйв? Можна мод вибрати. Диви, я, коротше, тако стою на старт. Нажимаю. Раз, два, три. Ніхуя не їде, блядь. Вон та мила тьотя, коротше, дивиться за мною. Бо я і Subaru привіз, а я катаюсь тут на Хаммері. Дивіться, до речі, який Хаммер, блядь. Зовні. Електричний, він такий важкий, мені подобаються фари прикольні, дуже оцей Хаммер підсвічує цього, Хаммер потух. Ух, блядь, гарно потухло. два ес, два ікс ікс. Якась пневма падає, щось, щось шипить. О, диви, як падає, ніхуя собі впала пневма. Круто. Круто, круто. І він повністю електричний. Щось підноситься, падає, щось шипить, блядь. Так, зараз місія завести, блядь, оцю Subaru. Музика крутити. Єс, завелась. Пушка гонка, блядь.
To say somebody's always trying to take my baby.
Блядь, а чого вона сама затормозила? Ніхуя собі. Прикинь, я вже висадився. Мене затормозила. Сука, ніхуя не видно через той капот. Коротше, Subaru віддав, припаркував з другого боку. Жіночка дуже мила, вона... Я їй сказав, що там миша всередині. Вона сказала, що піздець, яких боїться. О, ёб твою мать. І все. І попросила, щоб я їй перепаркував машину, бо вона не може, вона боїться.
I do this shit, I be making the money. I hop in the whip, you know that I'ma go. Smoking the sour, light up every hour. High up like a tower, just me and my bros. Fuck with the haters, say it doesn't matter. You know I still turn up at all of my shows. Thankful the gas, I be high as a kite when I ride around town, bitch, I drive like a
Певно, пневма постійно пшикає, бляха.
В автосалон Rolls-Royce. Дивіться, скільки Роллсів стоїть. Мак... Це Rolls-Royce і Макларени. Вон Брабуси стоять, кубики, багато Урусів, Бентлі, Макларени. Саме більше прикольно, що це все Бентлі. Ой, кажу, Rolls-Royce стоять. Я привіз сюди цього дорогоцінного Хаммера. Зараз чувак мені винесе чек. Хуйня, для них це хуйня дорога. Вон Макларен виїхав. Файний, файний. Автосалончик теж не хилий такий. Зустріч однокласників. Красивий газончик. Ось такі каточки на ролці. Ось скільки, коротше, крутих тачок. Якщо лампа як пролетіла повз мене, я чуть не обісрався. Охереть, який кубик топовий. Зелений особливо. Вау, клас. Нічого, колись у мене такий будемо їздити. Так, народ, знаходжусь я зараз в Аризоні на дилерській Honda. І забираю дуже цікаву машину. Ну, як цікаво. Супер-пупер гоночну. На Хонді. А забираю я саме Пріуса двадцять четвертого року. Дивіться, який в нього звук, коли відкриваєш машину. Я не осуджую людей, які приїхали на Хонду і обміняли нового Пріуса на якусь Хонду. <laughs> І ви теж не осуджуєте. Він, до речі, до речі, такий низенький, дуже маленький. Всередині. Ви собі уявляєте, чувачок купив собі нового Пріуса, покатався скільки миль? дві тисячі. Це, це він десь проїхав два рази в магазин. І поняв, що це повна шляпа. Приїхав на Хонду, взяв собі якусь гоночну Хонду і віддав цього Пріуса. Отакі от пироги. Я думаю, правильне рішення він зробив. Так, народ, приїхав я по наступну машину в якийсь Гранд Каньйон прям. Тут люди живуть в таких от домиках, які глиняних. І от я в цьому доміку забираю Мерседеса. Дивіться, який красивий, як в джі ті ей тупо. Чистий, наполірований. Вау, старші люди всі живуть. Дивіться, все в глині, красиво. Hello, mister. How are you? Nice to meet you, and Andrew. Okay, I check, okay, make inspection, okay? Beautiful car, very clean. You sold this car?
No, it's not ours. This one's ours. The dirty one over here is ours.
Ага. Їх даже не смущає камера на голові, народ. Just one key? Just one? Okay. Okay. Uh, <clears throat> that's it, ma'am. Thank you so much. Так. Я вам просто хочу показати, де вони живуть. Я зараз піднімлю дрон, і ви будете шоковані, бо тому що це дуже-дуже-дуже-дуже красиво. Нічого собі мерзко в них забирається лелесика, да, бананчика.
Щоб ви розуміли, це все місто таке в каньйончику. Тут от мережі нема, мені от підписувало її дуже довго даже. Да, красивий мерсик, да? Я даже сфоткаю. Він такий гарний, гарний, бо дуже чистий, помитий на фоні каньйонів. Я не мерсовод, але мерсик прикольний. Вона йому трошки впала задня, зараз підніметься, надіюсь. Хочу подивитися на цю Барбару, чи це чистий Мерседес. Банан, так мало місця, сука, пізда. Ай, ще чорний. Все пече гаряче. Дрон, блядь, слідкуй. Коротше, тут люди дуже круто живуть, я не знаю, от мені, от, наприклад, дуже подобається їхній стиль, кольора, тут дуже жарко. Просто гляньте, які домики шикарні. Ще бомба, дивіться на оцей, я біля нього вигружався, якраз на фоні гір. Ой, дрон не загубив. Я хотів показати оце містечко, бо воно дуже прикольне, тим, що воно реально от в горах. Не знаю, чи мене на карті видно, я не виїжджаю, ні, видно. Вон. Це от містечко серед скель. Так круто, що капець. І вон тупо я стою. Малесенький такий. Там жара піздє, даже тридцять процентів батарейки. Яка ж це краса тут жити, ні? Оці дивіться домики які. Це взагалі ніби е, індуси палками зробили. Знаєте, оце відоси на ютубі постійно палками пацани такі будинки топові роблять. Я не знаю, чого вони іменно такою щекатуркою, чи вона якось дуже сонцезахисна, чи що, чи будинок не нагрівається всередині. Майже кожен будинок в такій глиняній е- обгорці, можна так сказати. Не знаю, як вона щекатурка, чи там ще й правильно, як в коментарях називається. Для мене так все тарабани машина, походу. Ну, коротше, я максимально кайфанув від цього міні-містечка посеред просто якогось каньйону. Малесенькі такі кольця в них. Бля, дивіться, як топово. Це ж триндець як гарно. Коротше, виїжджаю з цього містечка, їду по якогось Поршика дев'ять один один. Зараз ви побачите. Симпотний. Є один прикол. Чувак мене послав.